Подарунок може бути, але цей подарунок не може бути, він не повинен виходити за якісь межі розумного розуміння, да, якісь там гостинності. Окрім того, він не повинен бути пов'язаний з службовим повноваженням. За службове повноваження, ваша честь, ми вже, думаю, проаналізували. Я не буду просто поглиблюватися далі в службове повноваження. Однак, ваша честь, отримання книги як подарунку з дня нагоди чи з дня народження, особливо з урахуванням її культурної вартості, може бути законним. Це ж не квартиру Олексію Михайловичу на день народження дали, ви знаєте, в межах гостинності, а дали книгу нашого відомого автора, письменника українського, в принципі, який, ну, наше національне надбання. І тому в цьому ситуації це, в принципі, може вважати, що подарунок, який має культурну цінність. Однак виникає запитання, якщо прокурор ставить вину, що ця книга була отримана як предмет неправомірної вигоди, значить, по-перше, підозри повинні зазначити, які дії за цю книгу Олексій Михайлович повинен чинити, раз. Друге, що Олексій Михайлович повинен був знати, яка вартість цієї книги. В мене, наприклад, також є деякі книги, які там 19 сторіччя, я навіть їх вартості не знаю. Тому що, хоча, можливо, там закони приймалися, чи якісь там листи, я їх вартості взагалі не знаю. Я знаю, що да, у мене є книга там 19 сторіччя, а скільки вона коштує, я не знаю. Якщо Олексій Михайлович навіть в цій частині, да, теоретично, надається книга нашого українського автора, де докази, що там на ній було написано $1000, то цього немає. Ця книга можна, звичайно, в нас вважати на нашому ринку, на Петровці, там її купити цю книгу. Да? Тому в даному разі це вона виходить за межі гостинця чи не виходить? Тож прокурор повинен довести, що Олексій Михайлович знав, що це вартість цієї книги $1000, і вона виходить за межі гостинності і є, скажімо так, але цього немає в матеріалах справи. Значить, в тому томі, який надавався вам, цього теж немає. Таким чином, ваша честь, у зв'язку з тим, що наш підзахисний і не був обізнаний, і ця книга є фактично культурною цінністю, її не можна розглядати взагалі як предмет неправомірної вигоди.